Чи падали під час вистави? Чи спадали пуанти під час виступу? Не подобався партнер, з яким треба було грати кохання? Забували рухи? Чи було таке, що проспали виставу? Прогулювали репетицію? Придумували забобони? Сварились з партнером напередодні вистави? Танцювали партію, яка не подобається? Форс-мажор під час вистави? Чи рвався костюм на сцені? Закохувались у партнера?